Так як у нас осіння пора, це якраз прекрасна можливість малювати цей яскравий.
Нету.
А у меня больше листочков нету.
А я себе в тетрадку, ой, в книжку положил.
А, ви маєте на увазі засушених немає. А збирайте, будь ласка, ось давайте, можливо, на наступному занятті зробимо аплікацію з листочків. А Елінка може з ракушок, да? Можливо, з камінців якихось, можна камінці класно розфарбувати в якісь цікаві.
У нас, наверное, на морі є камінці, ну не знаю. Найдемо якісь.
Ну, давай подивишся, що є. Добре?
Окей. І у нас там є, ми построїли дом такий з піска, вирили ямку, і там диван і ще крісло, і там ще китайську стіну я строю.
О, серйозний проєкт.
І там є рядом камні маленькі.
Клас. І так, подивіться, сьогодні ми малюємо з вами осінній пейзаж, і ось ви бачите на екрані, що у нас повинно вийти. Тобто робота не важка, я постаралася взяти щось простеньке. Якщо ви захочете трошечки, якщо вам буде занадто просто трошечки ускладнити, то можна, ось дивіться, ще й такі бліки зробити білим олівцем. Це буде дуже цікаво, коли під...
Из пластилина сделать листочки.
Що, Данілочка?
Пластилина листочки могу сделать.
Листочки не можеш робити?
А если мне надо?
Могу из пластилина сделать листочки.
З пластиліну, а потім пластилін. Якщо у вас нема пластиліну, теж можна, скажіть, як він називається? Повітряний є пластилін, знаю. Тобто щось таке можна буде придумати. Так? І так, але зараз, дай, Лінка, кажи.
Коли у нас буде ліпленографія?
<clears throat> Ліплення, ось я ж кажу, тільки потрібно перевірити, що в усіх є з чого ліпити. Даніла, в тебе є пластилін?
Да, вот столько, у меня его еще миллион.
Мільйон, прекрасно. Угу. Тоді можна зібрати, наприклад, каштанчики або шишки. Я думаю, вони усюди є. Навіть в Туреччині повинні бути шишки, мені здається.
А у нас
І, ну, якісь жолуді, можливо, да, і з них зробити із пластиліну, із них якісь, можливо, тваринок. М?
Не, у меня нет.
Нема?
У нас, наверное, тут немає жолудей.
Ну, жолудів ні, можливо, шишки є.
І тут не можна, наверное, зривати шишки жолуді. Не знаю.
Можливо, вони опали десь. Так, Елінка, тобі завдання подивитися, що є на вихідних. Добре? Ти нам розкажеш, або мама напише, можливо, що є. Да, Марк.
Можна сказати?
Можна? Давай Марк скаже, потім ти дуже швидко, Марк, кажи.
Это будет все сделать из свежих листочков, то тогда мне надо уже утром идти собирать.
Ні, ні, засушуйте.
А, в мене є все.
Угу. Засушуйте листочки, якщо є, з пальм, можливо. <laughs> Можливо, Еліна з пальм знайде листочки. Там пальми повинні бути. Так, Алінка хотіла щось сказати, давай швидко.
Что вверх рисовать?
Листочок, да, просто альбомний листочок. І так, дивіться, осінній пейзаж. Ми беремо листочок, ми беремо простий олівець, спочатку ластик, на всяк випадок, якщо вийде не дуже красиво, ми не викидаємо листочок, ми просто зітремо. Дивіться, щоб легше було стерти на всяк випадок, ви не надавлюйте сильно на олівець. Ніжно, плавненько, не сильно тисніть, тоді легше буде стерти при необхідності.
Где моя стирачка?
Але все одно ви потім будете розфарбовувати, навіть якщо трошки не вийде, ви просто це все зафарбуєте.
А, потерялась.
Даніела, я кажу, і ти мене не почула, і я тебе не почула. Повтори.
Я стирачку. Не знаю, где она.
Даніелочка, тобі потрібно її покласти поруч, перед уроками. Пам'ятаєш, ми казали? І так, на листочку ми малюємо холмик. Дивіться, в нижній частинці на весь листочок повторюємо собі Марк. Ви можете покласти листочок, стійте, стійте, не малюйте. Ви можете покласти листочок або ось так, вертикально, або ось так горизонтально. Мабуть, краще вертикально. Ну, як вам подобається, в принципі. Там дерево буде велике, тому, ну, як краще, навіть не знаю. Тут просто квадратне. Вертикально можна, да? Холм, воно буде красивіше, мені здається. Є? Даніела, що таке?
Помоги.
Даніелочка, максимально легке знайшла. Давай ми будемо пробувати, це повинно вийти. Далі, коли ви намалювали холм, я сподіваюся, всі зробили це, далі ми малюємо дерево. Дивіться, воно в нас буде велике. Половину ще листочка займає. Даніела, що ти кажеш?
Надо такую полоску сделать.
Дерево, да, холмик і дерево.
Полоску.
Ми малюємо стовбур простим олівцем і потім, скажіть,
Что это? Это какашка какая-то.
Ну,
крону. Боже, Данілочка, ну це ж елементарний малюночок, в тебе все вийде.
Не вышло у меня.
Зітри, спробуй ще.
Не вышло у меня, у меня вышло.
Угу. Да, Марк, тільки в стороні, ось, да, в стороні малюєш велике дерево. Велике деревце.
Пластилин понадобится.
Пластилін нам сьогодні не знадобиться.
А листочки?
Ні. Ми малюємо олівцями або фломастерами. Листочки нам просто ми засушуємо наперед. Будуть вихідні, можливо, десь гуляти будете, збираєте листочки, засушуєте.
А потом другое не умею.
Данілочка, дерево намалювала?
Сейчас мне не получилось, я попробую с другой стороны листочка.
Що в тебе не вийшло?
Ну, дерево.
Ну, якщо воно трошки іншим у вас вийде, це не страшно. Воно ж різні бувають.
Супер толстое какое-то.
Дуже велике. Ну нічого, залишив би. Є дуже широкими кронами, є дуже худенькі, наприклад, тополь, да? Воно дуже довге, але не дуже пишне дерево. Нічого страшного в цьому нема. Так, добре, давайте скажіть, коли дерево закінчите. Якщо воно у вас буде товстенька крона, нічого страшного. У вас велике дерево, воно велике буде одне таке. Да, Елінка?
Листик пополам заворачивать, так?
У мене
Ні, ні, можна просто взяти вертикально покласти його.
У мене трошечки вийде друге.
Трошки інше. Нічого, якщо у вас трошечки відрізняється, не проблема. Це ж малювання, це творче завдання. Якщо у вас трошки інакше, це нормально, не може бути в усіх ідеально однакове.
Я все.
Хтось кожен день малює для себе, а хтось майже не малює. Звичайно, буде по-різному в них виходити. Так? Стовбур малюємо.
Я не знаю, похоже дерево либо нет.
Просто.
Я все.
Марка, ти знизу почни, в тебе якось воно не пухнасте. Дивись, ось бачиш, зсередини стовбура, і ви починаєте дужечки малювати.
У меня вот так.
Таку, таку велику намалювали. Так. Чудове дерево, Даніела, прекрасне.
Не только дерево.
Я все.
Угу. Супер. Зараз Марк трошки його більшим зробить. То було велике, а тут трошечки худеньке якесь. Марк, да? Вийшло?
Сейчас мне еще надо листочки.
Марк, зітри, в тебе ж є ластик?
Так, я стер.
Угу. Десь зсередини стовбура ви в сторону рухаєтесь. Просто дивіться, воно, ну, вони не однакові навіть ці, як сказати, ці півовали. Вони різні. Просто щоб воно було таке об'ємненьке. Еліночка, Еліночка.
Мне именно верхушку не получается. Мне все получается, кроме верхушки.
Ось дивись, ти намалював стовбур, стовбуром все добре. І починаєш малювати раз, два, більше, менше, більша частинка, менше, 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 менше. І ось твоє деревце.
Я вам хочу показати.
Покажи. Чудово. Опусти трошечки вниз. Так, клас. Дерево. Можна потім буде додати ще навіть дерево, у Ліночка там багато. І в Алінки в красиве дерево, красиве. Зараз, Марк, давай, ми тебе чекаємо. Давайте я натисну, мабуть, далі, в принципі. Там і дерево видно. І так, дерево, а з іншої сторони від дерева у нас кущики. Так само, як ми дерево малювали півовалами, так ми малюємо кущики. Один ближчий до нас великий, дивіться, він займає третю частинку, да? І ще один менший від нашого холмика йде.